Міської ради. Так як прийнято робочою групою, у нас 5 комісій міської ради, в які внесено пропозиції. Да, будь ласка, Олександр Дмитрович.
Шановні депутати, у нас на робочою групою напрацьовано 5 комісій Старокостянтинівської міської ради і внесено пропозиції щодо членства в цих комісіях. Поки що у нас проект рішення про утворення, так, Микола Степанович? Зараз ми розглядаємо про утворення постійних комісій. Комісія з питань стратегічного, соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів, адміністративно-територіального устрою та зовнішньої економічної діяльності. Друга комісія з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення законності, правопорядку, боротьби з корупцією і хабарництвом, оборонної роботи, відзначення державними нагородами. Третя комісія з питань управління комунальною власністю, розвитку промисловості, підприємства, житлово-комунального господарства, побутового обслуговування, торгівлі, громадського харчування, транспорту і зв'язку. Четверта комісія з питань будівництва, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. І п'ята комісія з питань освіти, молодіжної політики, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення.
Нема заперечень щодо кількості комісій? 5 комісій. Немає. Про затвердження положення про постійні комісії міської ради. Положення було роздано, всі воно на сайті є, все. Нема заперечень прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. За основу. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Які в кого зміни, доповнення є? Зауваження? Хто хоче виступити з даного питання? Немає. Прошу прийняти рішення сесії з даного питання. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Земельна 9, бюджетна 9, промисловості 3, освіта 6 і регламентна 6.
Прикольно, да?
Все? Ні, а ми ж забрали звідти. А Шевчука 7, 7. Все, ще раз повторюю, вже тут уточнюю. Земельна 9, бюджетна 9, промисловість 3, освіта 7 і регламентна комісія. Дякую. Раз, два, три, чотири. А Шевчука забрали звідси. 5. Все.
Що? Про кількісний склад ставлю на голосування. Ще раз вже повторюю як рішення сесії. Земельна 9, бюджетна 9, промисловості 3, освіта 7 і регламентна 5. Бюджетна комісія: Кулич, Ваврищук, Поліщук, Афанасьєв, Янзюк, Горда, Андрусельник, Грозян, Пономарьов. Промисловість: Співак, Малярчук, Гаєвський. Освіта: Городова, Франко, Шевчук, Шуля, Шумова, Савчук, Петрук. Регламентна: Мініх, Афанасьєв, Гривник, Глушенюк, Ваврищук. Василь Миколайович. Нема заперечень? Ставлю. Ставлю зразу як рішення сесії. Також нема заперечень? Ставлю як рішення сесії затвердити персональний склад комісії. Цьому ми не дійшли згоди. Будемо висунення і рейтинговим голосуванням обирати голів комісії. Будь ласка, Мініх Ірина Миколаївна. Земельна комісія, так іде по порядку.
Депутат Мініх, партія «Відродження». На погоджувальній комісії ми пропонували свого депутата Полупана Степана Петровича. І кожна партія також пропонувала своїх бачення, показувала бачення, хто має бути головою, і пояснювала причину. Так от, я хочу, щоб почули всі депутати, чому саме партія «Відродження» пропонує депутата Полупана Степана Петровича, з яких міркувань вона виходила. Ну, по-перше, хочу зазначити депутатам, що Степан Петрович в силу обставин, які ви знаєте, 3 роки вивчав земельне законодавство, я думаю, він вже його знає, тому що ми рахуємо, що земельну комісію має очолити людина, яка хоча б хоч орієнтується в земельному законодавстві. Це по-перше. По-друге, Степан Петрович, він пенсіонер, він має достатньо часу для того, щоб брати участь у всіх засіданнях комісії, виїжджати на виїзні засідання комісії, обстежувати земельні ділянки і так далі. Тобто проводити всю ту роботу, яка буде необхідна і яку буде робити комісія. І третє, і саме головне, я рахую, що Степан Петрович має підвищене почуття справедливості. Я думаю, мене почули всі депутати і погодяться зі мною. Також знаю, що Степана Петровича підтримували і інші політичні сили, з якими він спілкувався. І я думаю, що і підтримують в сьогоднішній залі. Дякую за увагу.
Дякую. Прошу.
Шановні депутати, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» пропонує на голову земельної комісії Возного Олександра Івановича. Це самодостатня людина, яка є депутатом не одного скликання, який був головою бюджетної комісії, бюджетна комісія постійно збиралася, були протоколи. Я думаю, що ця особа заслуговує, Олександр Іванович, бути головою земельної комісії.
Дозвольте ще одне слово.
Дякую.
Наша політична сила нічого особисто не має проти кандидатури Возного, але я думаю, що до цього питання щодо обрання голів постійних депутатських комісій потрібно підійти з демократичної точки зору.
Так точно.
Погодьтеся, що партія БЮТ має сьогодні свого секретаря, ми вас вітаємо. Ось. І я думаю, що вона вже взяла участь у формуванні керівних органів ради. Ось. І тому я думаю, що ті політичні сили, які не беруть участь в формуванні органів ради і виконкому, тому що я знаю, що до складу виконкому будуть пропонуватися особи від інших політичних сил, наприклад, від БПП «Солідарність», інші. А ті партії, які не взяли участь у формуванні, я думаю, логічно, і це буде демократично, матимуть право на формування і очолення комісій, постійних депутатських комісій. Сьогодні виходить ситуація, що ми маємо в Раді секретаря від БЮТ і будемо мати, як пропонує БЮТ, Возного. Я думаю, що це буде свого роду узурпація влади, що допустити ні в якому випадку не можна. Дякую.
Дякую вам, Ірина. Так, будь ласка, далі пропозиції. Гривник.
У мене пропозиція, поступило, по-перше, дві пропозиції. Тому в порядку поступлення пропозицій, хай ці кандидатури вийдуть, скажуть два слова, як вони взагалі, буквально там пару.
Дякую. Ні, ще висловлення не завершено. Будь ласка, депутат Афанасьєв.
Дійсно, дуже хотілося б почути тих людей, які претендують на голів постійних комісій, а саме на голову земельної комісії. Я б особисто хотів би, щоб виступив Степан Петрович і сказав, з яких міркувань він має бажання очолити, якщо він має бажання очолити дану земельну комісію. І повністю підтримую Ірину Миколаївну сказаним, тому що дійсно це та людина, яка 3 роки відстоювала права простих людей стосовно земельних питань. В нього він зараз детальніше розкаже, і напевно, що ми маємо вперше підтримати людину, яка взагалі не близька до якихось кабінетів, чи якісь має величезні статки, чи володіє тими чи іншими земельними ділянками, по яких неодноразово виникають дуже багато численних запитань. А напевно, що потрібно підтримати ту людину, яка от проста, дійсно, саме от таким критеріям відповідає Степан Петрович. Тому ми будемо підтримувати дану кандидатуру.
Дякую. Будь ласка.
Степан Петрович, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, за 3,5 роки, проаналізувавши все це, що твориться в нашому городі, це повний безпреділ в нашому місті. У нас окремі вулиці можна називати іменами окремих депутатів. На дідушок, на бабушок не хватало земельних ділянок. Особисто мене вражає, що твориться з берегами річок. Я от зараз глянув останню сесію, де виділяли земельні ділянки. Вулиця, допустимо, Попова, адреси немає. Скільки земельна ділянка? Гектар, два, три, немає. І такі рішення попадають на комітет. Далі, що твориться з гаражами? Гаражами для однієї людини дають 100 квадратних метрів, а це 4 гаражі. Це можна дати, хай получить одна людина. У нас є люди, які прийшли за то, хай получать. Потім строять дома. Понабирали, вже на кого набрали цих земельних ділянок? І цієї інформації хоч відбавляй. Тобі от декілька слів я сказав, в мене є претендент пан Возний, я хотів сказати про пана Возного. Я, хай мене не оберуть, оберуть когось навіть іншого, але я категорично проти пана Возного. Чому? Довожу до всього. У мене є відеофіксація сесії. Ви всі прекрасно пам'ятаєте, як всіх депутатів колишніх визивали в прокуратуру, де всі депутати давали пояснення, чому і як вони голосували. Пан Возний там примірно сидить, де я все время ззаді нього сидів, ще Лактіонов сидів. Його ніколи, коли розглядаються земельні питання, його ніколи немає. Він максимум дивиться відеофіксацію, хай подасть мене в суд, як я його образив. Дивимося відеофіксацію, починаються земельні питання, він уходить вже ще до земельних питань з залу. І тому, а в прокуратурі ще є бумага, в мене є відповіді, де він написав, що він голосував за. Подивіться відеофіксацію на міській раді. Цього депутата нема навіть на сесії. То які він питання може розглядати? Також я до нього звертався особисто, як до голови партії, щоб виїхати, подивитися, що створиться з річкою. Остальні фракції виїхали, мене підтримали. Ми знаємо, чому це питання пройшло, ці гаражі. Це принципові питання. А я буду обраний, моя партія «Батьківщина» буде працювати тільки на користь громади, міста і держави. Ніяких корупційних схем не буде. Ми положимо край. Вибачаюсь, відродження. Я заговорився вже про Возного, бачите, і «Батьківщина» вже в голові відбилась.
Добре, дякую. Возний Олександр Іванович.
Доброго дня, шановні депутати. Звісно, Полупан дуже емоційно виступає проти моєї кандидатури. Пан депутат Полупан, я вибачаюся перед ним, але я хочу сказати те, що він сказав, що я підписався під тим, що на якомусь рішенні я в прокуратурі підписався, я на тій сесії був. Ми повторно проводили два рази перевірку, тоді проводив прокурор, і це все підтверджено. Це трошки він збреханув, вибачайте.
Друге питання. Я не хочу вдаватися в ці індивідуальні взаємовідносини. Я хотів би зрозуміти, якщо людина йде робити земельну комісію, то не зводити рахунки з депутатом в сесійній залі треба, а сідати за стіл, набратися, вивчати земельне законодавство, хто його не знає, що йдемо в земельну комісію, і працювати. Я готов до співпраці. Виберу депутати Полупана, буде пускай Полупан. Виберу депутати Возного. Навики в мене роботи в комісіях є, депутатські навики в мене є. Буду прикладати стільки зусиль, щоб відстояти права депутата міської ради міста Старокостянтинова. Дякую за увагу.
Дякую.
Дозвольте, Микола Степанович, я особисто двічі звертався.
Ні, ну давайте не будемо перекрикувати.
Ні, Микола Степанович, я особисто звертався двічі в регламентний комітет до Афанасьєва, де ми всі переглядали відеофіксацію стопер-кадрів, і хай пан Возний мене не звинувачує, бо його там на сесії немає. І я говорив правду, я ніколи не дурив, бо цю брехню вже надоїло, вибачайте на слові, слухати.
Степан Петрович, я не хочу, щоб ми зараз вступали в дискусії, переклички і інші. Я хочу, щоб ми конструктивно працювали.
Свобода голосує. Проти нас.
17 за. 18? Питань немає. 18 за. Хто проти? Хто утримався?
Менше.
Ні, ти рахуй. Прошу результати голосування.
Ну, за кандидатуру Полупана Степана Петровича 18, проти 11, а утримались ви не ставили на голосування. Ви утримались?
Проти не було, утрималися.
Утримались? А, проти не ставили.
У вас за. Прошу результати голосування. За результатами голосування Полупан Степан Петрович набрав 18, будь ласка, 18 голосів, значить, він очолює земельну комісію. Ні, я перепрошую, Степан Петрович, давайте, ну мікрофони для того, щоб...
Дякую всім.
Будь ласка.
Шановні депутати, я вам вдячний за цю довіру. Но хочу сказати наперед, буде дуже праця велика. На слідуючій сесії ми оберемо ще тимчасову комісію, обов'язково розберемося з усіма питаннями, що твориться в нас з землею. Все, дякую вам за довіру. Партія «Відродження» буде працювати тільки на людей, на громаду. Даю вам слово.
Шановні депутати, фракція «Батьківщина» просить перерву відповідно нашого регламенту, який ми прийняли, на 20 хвилин.
10 хвилин. 10 хвилин.
Промовили.
Об'єднання «Батьківщина» пропонує на голову бюджетної комісії Булича Володимира Євгеновича.
Так, будь ласка.
Шановний голово, шановні депутати і присутні, у мене буде пропозиція інша. Я пропоную на голову бюджетної комісії Афанасьєва Костянтина Вікторовича. Це людина, яка має вищу економічну освіту, він спеціаліст в галузі економіки. Тривалий час працював головним спеціалістом відділу економіки райдержадміністрації і в райдержадміністрації був начальником відділу, інших відділів.
Дякую. Ще є пропозиції?
Хай вислухає так само.
Ні, давайте. Дякую. Прошу, Володимир Євгенович, по мірі надходження.
Шановні депутати, ну, я не скажу, що для мене це певна несподіванка, запропонувавши мені посаду голови бюджетної комісії. Я працюю вже 19 років керівником комунального підприємства, з фінансовим управлінням мало не щоденно стикаюся, опанував трошки бюджетний кодекс, всі нюанси знаю. Якщо сесія довірить, я буду працювати надзвичайно прозоро. Як кажуть, бюджетний кодекс, я його вже опанував за стільки років керівництва. Обіцяю виконувати свої обов'язки чесно і
Дякую. Прошу, Костянтин Вікторович.
Шановний головуючий, депутати, якщо мене оберуть головою комісії, я обіцяю перш за все тим виборцям, які довірили нам цю високу місію, тим громадянам міста, зробити цей бюджет, який буде прийматися на наступний рік, максимально збалансованим і максимально, який буде відповідати їхнім інтересам і вимогам на сьогоднішній день. Тобто будь-хто з громадян буде мати безперешкодний і вільний доступ на засідання комісії, зможе вносити свої пропозиції. Ці пропозиції в обов'язковому порядку будуть розглядатися і голосуватися, і прийматися, що саме головне. І обіцяю вам, що даний бюджет буде революційним, який ще не був за жодний рік до цього прийнятий. Дякую.
Дякую. Хто ще хоче виступити? Немає. Ставлю в порядку надходження пропозицій на голову бюджетної комісії Булича Володимира Євгеновича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Прошу голосувати, шановні депутати. Щось вагаються, голосують, не голосують.
Володимира Євгеновича у нас 18 голосів. Проти немає, утримались 13.
Таким чином, відповідно до більшості, виносимо.
Я заперечую, давайте Пономарьов не захотів, хай буде Малярчук.
Давайте. Є пропозиція Малярчук. Ще є пропозиції? Немає. Ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб очолив комісію з питань промисловості Малярчук, прошу голосувати. З депутатів, хто за? Дякую. Прошу опустити. Гривень.
Шановні депутати, шановний головуючий, запрошені. Наша політична сила вносить пропозицію Городової Людмили Олександрівни, яка працює більше 10 років вже завідуючим дитячим садочком, неодноразово нагороджувалася грамотами міської ради, обласної адміністрації, була занесена на дошку пошани обласної ради. Прошу підтримати. Людина досвідчена, має
Дякую. Ще пропозиції Пономарьову.
загальне
Шановні депутати, міський голова на дану комісію також пропоную фахівця з стажем понад 15 років Франка Анатолія Михайловича. Це людина поміркована, розумна, вона тримає свою планку в цій галузі. Я вважаю, що людина з таким впевненим шляхом і розбудовою в нашому місті і в суспільстві, я вважаю, це достойна кандидатура на цю комісію.
Дякую. Ще пропозиції.
Шановні депутати, шановний Микола Степанович, ну, перш за все я хочу сказати, ті, хто мене знає, освіта – це моє життя. Да, я керівник дошкільного навчального закладу, але я керівник у місті. Я переймаюся проблемами освітян міста, розбудовою дошкільних навчальних закладів, школ наших. Я переймаюся проблемами не тільки освітян, а проблемами соціального захисту нашого населення. Якщо ви мені довірите, це велика честь, велика відповідальність. І я вважаю, що я спроможна виконати ці обов'язки, але я буду вдячна, якщо прийде Анатолій Михайлович. Я спільно з тим буду працювати і надію, що все у нас буде добре. Я вам дякую.
Дякую. Прошу, Анатолій Михайлович.
Шановні депутати, шановні гості, я дякую також Сьогодні хочу сказати, що я теж буду радий, якщо і мій опонент прийде, тому що знаю цю людину, поважаю, достатньо давно знаю і знаю з професійної точки зору. Я багато говорити не буду, в системі освіти також більше 20 років. Знаю, що є проблеми, які можна вирішувати, які не наразі, але будучи в бюджетній комісії, попередню каденцію, знаю, що можна значно більше коштів спрямовувати на освіту, на медицину. Ось, адже знаю цю проблематику, особливо коли наші діти захищають честь міста, області на республіканських конкурсах, фестивалях, олімпіадах. Тут значно більше потрібно підтримувати ці рухи і ну, якби таланти. Тому без амбіцій зайвих, дякую, що ну, висунули кандидатуру, але також буду в комісії працювати плідно, на будь-чи членом комісії, чи головою, ось, і буду підтримувати конструктивні справи. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую. Хто ще хоче висловитись? Немає. Тоді по порядку надходження ставлю на голосування головою комісії Городову Людмилу Олександрівну з питань освіти і охорони здоров'я і інше. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
20 і 14, да. За кандидатуру Городової Людмили Олександрівни проголосували 20 депутатів.
2 години підійде, якщо
Утрималося 14.
Оставить Людмилу, ну, остав, потім поміняємо.
Дякую. Таким чином, головою комісії з питань освіти і там, де це, обрана Городова Людмила Олександрівна.
Все, я же
Привіт. Які будуть пропозиції? Будь ласка.
Шановні депутати, значить, вношу пропозицію Мінік Ірини Миколаївни на голову комісії з питань регламенту, діяльності та депутатської етики. Людина професійна, має юридичну освіту, має досвід роботи. Я думаю, що на сьогодні ця кандидатура підлягає підтриманню.
Дякую. Ще пропозиції є? Будь ласка.
Ми пропонуємо кандидатуру Афанасія Олександра Дмитровича.
Дякую.
Олександр Вікторович, так? Дякую.
Я дякую, Валентина Миколаївна, за довіру, але як я сама перед цим виступала за те, щоб у нас була демократія, і я дякую, що депутати підтримали на голову комісії депутата від Відродження Полупана, тому просто я думаю, що я не маю морального права сьогодні очолювати комісію, тому що, ну, якщо депутати підтримують, я буду вдячна.
Маєте, вас висунули, дякую. Маєте право. Дякую. Прошу. Депутат Афанасьєв.
Шановні депутати, шановний головуючий, в минулому скликанні мав змогу очолювати саме комісію з регламентом депутатської діяльності і етики. Більш того, скажу, хто не знає, це та одна з комісій, яка збиралася щоразу постійно і засідання яких, ну, тобто депутати відвідали постійно і мала комісія кворум. За напрацюванням даної комісії, відповідно, в минулому скликанні було досить багато внесено поправок в регламент того скликання, і ви вже знаєте, що цього скликання буде працювати ще набагато важче, тому що ми прийняли новий регламент навіть не з поправками, а в цілому новий регламент, і вже є один з депутатів, який вніс багато дуже поправок, тому будемо дискутувати, будемо, власне, розглядати їх, якщо все відповідає чинному законодавству і дані поправки будуть відстоювати тільки інтереси громади та депутатів, будемо їх приймати і, я думаю, будемо пишатися тим, що в нас дійсно такий прозорий і відкритий бюджет місцевої ради. Дякую.
Дякую. Всі висловили. Хто ще хоче висловитись? Немає. На голову комісії з питань регламенту, діяльності депутатів Мінік Ірину Миколаївну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати депутатів. Хто за? Хто за?
На сцені, шановні.
Ні-ні-ні, почекай, ще один два. Давай. Потримайте руки, будь ласка, депутати. Паня другу пропозицію. Афанасьєв, хто за, прошу голосувати.
Утримайте.
Нема питань, ну що ж. Олександр, звісно, будемо працювати, що ж таке? Є якісь проблеми по роботі чи що? Прошу результати. Прошу результати.
За Афанасія Олександра Вікторовича проголосувало 17 депутатів.
Скільки?
20, вибачте, 20.
20. Проти?
Проти немає, утрималися 10.
За результатами голосування головою комісії з питань регламенту обрано Афанасьєва Олександра Вікторовича. Все, дякую.